Щодо страшного, неймовірно страшного вбивства нашого військовослужбовця, нашого побратима по Збройних силах України, можу сказати лише одне. Всі, хто виживуть з росіян у цій війні, вони всю цю ненависть, люту злобу привезуть додому і будуть їсти одне одного. Все, що вони роблять проти нас, їм здається, що це проти нас спрямовано. Вони насправді все це повезуть до себе додому, до своїх родин, до своїх сусідів, співгромадян. А нам не варто озлоблюватися. Нам треба продовжувати знищувати ворога, але без озлоблення, щоб ми могли повернутися додому людьми і сіяти добро, і розбудовувати свою країну, і бути воїнами. А ці тварини нехай їдуть до себе, там вони будуть продовжувати те, що вони почали тут.